Іран – країна, що постачає Росії дрони і, за інформацією західної преси, готова постачати балістичні ракети. Сам стоїть на порозі війни. Саудівська Аравія звернулася до Сполучених Штатів і б'є на сполох. Іран начебто збирається напасти на неї і на сусідній Ірак. І це може статися уже найближчі два дні. Загострення на Близькому Сході і його можливі наслідки для України ми обговоримо з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Маємо з ним прямий телефонний зв'язок. Вітаю. І перше питання про червоний прапор.
Так.
В ніч проти другого листопада мережею поширили відео так званого прапора помсти. Такий самий піднімали в січні дві тисячі двадцятого року перед ударом по американській авіабазі Айн-Аль-Асад в Іраку. Тоді ж, до речі, іранські військові збили над Тегераном літак міжнародних авіаліній України, начебто переплутавши з ракетою. Щоправда, джерела розходяться, над якою саме мечеттю піднято прапор, відео досі не верифіковане. І сам цей прапор, чи є він дійсно індикатором войовничості Ірану, і що він насправді означає? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, насправді, будемо говорити так, що поки що можна розглядати все це як іранське ІПСО, тобто підвищення градусу. А, справді, ну, достеменно поки що невідомо про цей прапор, і важко уявити собі, чи це є якісь демонстрації, чого, демонстрація чого, і, але ми знаємо точно, що в Ірані, звісно, точно є е, заклики щодо нанесення удару по е, Саудівській Аравії через те, що Саудівська Аравія начебто активно бере участь у підбурюванні заворушень в самому Ірані. Нагадаю, що в самій Саудівській Аравії і Саудівська Аравія фінансує чимало засобів масової інформації на фарсі, які опозиційні правлячому режиму, і е, Іран, Тегеран вже, ну, принаймні попереджав е, Саудівську Аравію, що це вони розглядають як втручання в внутрішні справи.
Пане Ігоре, Сполучені Штати вже заявили, що готові відповісти на можливу атаку з боку Ірану. Держдеп заявив, що Вашингтон підтримує постійний контакт з розвідувальними каналами із Саудівської Аравії, обіцяє в разі чого діяти без вагань. Раніше іранська влада неодноразово звинувачувала Саудівську Аравію, а також Ізраїль і Сполучені Штати в підбурюванні до антиурядових протестів в Україні. Чи не намагається, можливо, зараз Тегеран таким чином у військовий спосіб якось відвернути увагу власного суспільства від масових протестів, про які ми неодноразово в новинах розповідали? Приводом до цих протестів стала смерть молодої дівчини Макси Амінія після побиття за неправильно одягнений хіджаб. Можливий такий розвиток подій?
Так, я думаю, можливий, і мені здається, що це не просто відволікання уваги, а спроба е, запровадити в країні надзвичайний стан або щось подібне для того, щоб мати ефективні інструменти для придушення заворушень на вулицях. Тобто, станом на зараз, попри репресивний весь механізм, влада не спроможна зупинити зростання і мобілізацію на, на протести. І, можливо, саме використовуючи загрозу війни або е, організуючи такий військовий конфлікт, влада Тегерану якраз хоче е, придушити повстання і е, мати для цього легітимні причини.
Ну і розкажіть нам, пане Ігоре, як цей розвиток подій може вплинути саме на Україну, адже за аналізом Інституту вивчення війни Росія зараз посилює залежність від іранських озброєнь, вочевидь намагаючись компенсувати виснаження власних запасів. Чи зможе Іран постачати зброю Росії, якщо, зокрема, ймовірно планує, збирається воювати сам?
Ну, скажімо так, раніше це не обмежувало експансію Ірану. Він застосовував раніше дрони і ракети проти Саудівської Аравії. Правда, удари наносилися не з території Ірану, а з території Ємену, хусітами, але ми всі чудово розуміємо, що ці, ці дрони і ракети були іранськими. Цілком можливо, що цього разу буде те саме. Як би там не було, мені здається, що це не завадить іранцям продовжувати постачати дрони. Більше того, на мою думку, це лише посилює альянс між Росією і Іраном, тому що у Ірана в такому випадку немає просто куди дітися, і вони будуть змушені ще ближче і ближче зближуватися з Росією. На жаль, ситуація виглядає таким чином.
Тобто Іран не боїться того, що у США їх попередили про те, що не будуть навіть розмови вести про те, що з них знімуть санкції, бо я так розумію, що на це все-таки якось розраховували в Ірані.
Вони вже, в принципі, змирилися з цим. Я думаю, що вони чудово розуміють, що санкції вже зняті не будуть.
А скажіть, будь ласка, тобто Саудівська Аравія говорить про найближчі два дні. Тобто це нам треба зараз обережно і уважно ставитися до розвитку подій впродовж цих двох днів, а далі можемо бути спокійними?
Не знаю, не знаю. Ну, це, так би мовити, оцінки не мої, це оцінки і, і саудівської сторони. Цілком можливо, що зараз відбуваються якісь консультації і приймаються рішення. Але я би сказав, що в залежності від того, як будуть розгортатися позиції, розгортатися ситуація в самому Ірані, ну от від цього також треба відштовхуватися. Тобто це може бути справді два дні, а може бути криза більш затяжна. Ну, але якщо вже так воно вийшло на таке, на такий рівень прямих загроз, то, очевидно, воно має вирішитися найближчим часом.
І ще одне уточнююче питання, тобто це означатиме, що, можливо, ще один потік біженців з Близького Сходу також буде, можливо, зараз прямувати до Європи.
Ну, ні, не думаю, куди, хто. Тобто тут ж проблема полягає в тому, що це Саудівська Аравія і ну, вони просто по-інакшому трошки, якби у них ці міграційні потіки розраховані. Ну, вони просто зразу в Сполучені Штати Америки поїдуть. Навіщо їм в Європу?
Я зрозуміла. Добре, дякую вам, пане Ігоре. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами наживо. І ми, зокрема, обговорили питання можливої ще однієї війни, зокрема, на Близькому Сході.